Вітаю, я Олександр Хитров, і це мій подкаст Хитров Live на майданчику YouTube каналу Rivne Live. Сьогодні будемо говорити про ту ситуацію, яка сталася кілька днів тому, і вона стосується міста Рівне і міського голови Рівного Олександра Третяка. Напевно, вже інформація про те, що рішенням Рівненського міського суду Олександра Третяка відсторонено від його виконання службових обов'язків на терміном на один рік. Також призначено штраф у сумі 6800 гривень, мені здається. Ось. І ця вся історія побудована навколо ситуації, яка виникла ще під час виборчої кампанії Олександра Третяка, тобто в 2020 році. Власне, саме тоді було закладено, верніше, початок цієї історії, от, яка зараз вилилася в те, що дискусія навколо того, чи правильно вчинив суд, чи неправильно, і так далі, транслюється з різних джерел, і давайте спробуємо розібратися і глянути на цю ситуацію трошки з іншого боку. Отже, нагадаю, з точки зору пересічного рівнянина, який користується інформацією з відкритих джерел, а не чутками, що ж насправді відбулося? Ну, тобто, з точки зору пересічного рівнянина, так? У 2020 році людина внесла пожертву на виборчий фонд Олександра Третяка. Сума була немаленька, ну і не сильно велика. От, і все було б добре. Олександр виграв вибори, став мером міста Рівного, але він призначив згодом цю людину на певну посаду. І я так розумію, що від нього саме залежало, щоб ця людина там на цій посаді працювала. Ну і, власне, в цьому було якась корупційна складова. Власне, що привело його до суду і до такого судового рішення. Тобто, в розумінні правоохоронних органів, в розумінні суду, Олександр Третяк віддячив цій людині, яка внесла кошти в його виборчий фонд у 2020 році, не знаючи, до речі, чи переможе він на виборах.
Ну, десь ось так. Я хотів би в цій історії звернути увагу на речі, про які, напевно, що широкий загал не говорить. Про те, як відбувалася ось ця пожертва грошей і для чого це робилося. Тобто, для чого така сума була пожертвована на виборчий фонд в далекому 2020 році. Звісно, що фонди виборчі потрібно поповнювати, і це в українській політиці, в українській виборчій системі це історія тривала і з різними епізодами. От, але завжди ці питання вирішувалися іноді просто, іноді непросто. Потрібно поповнювати виборчий фонд, тому що з виборчого фонду оплачуються всі витрати кандидата на посаду міського голови в даній ситуації. Але чому одна людина внесла таку, ну, доволі велику помітну суму? Я думаю, що хто працював під час виборчих кампаній, той пам'ятає, що в різні виборчі кампанії на різних рівнях питання поповнення виборчого фонду вирішувалося, ну, практично однаково. Тобто фонди поповнювалися, як правило, в більшості випадків за кошти, які акумулювалися навколо чи кандидата, чи політичної сили. Але технічну роботу, тобто внесення ось цих коштів у виборчий фонд, умовно кажучи, прийти в банк і заплатити певну суму на певні реквізити банківські, це робили завжди, ну, не одна людина, це робило кілька людей, кілька десятків людей, кілька сотень людей, якщо мова йшла там про вибори президента України або вибори до Верховної Ради. Тут же в цій ситуації чомусь одна людина внесла таку помітну суму. Це перше запитання. Чому це сталося? Друге запитання. Чому, коли цю людину призначили на посаду, чому згадали про цей епізод попередній, що вона вносила ось ці кошти на фонд виборчий Олександра Третяка? Якщо це було згадано просто для того, щоб створити якусь ситуацію і нашкодити діючому мерові Рівного, ну, тоді потрібно запитати, хто це якби міг зробити і кому це цікаво взагалі, і для чого. Під час війни, коли всі сили консолідуються, створювати такі ситуації, які, в принципі, ну, вибивають з колії, ну, у всякому разі, я думаю, що Олександра Третяка вони на якийсь час вибили з колії, і йому зараз доводиться подавати апеляцію і так далі. От. Відповідь на ці запитання, в принципі, для рівнян, які цікавляться місцевою політикою, якщо її так можна назвати, звичайно, що є. От. І я думаю, що ці відповіді нам потрібно просто на наступних виборах мати в голові і розуміти, що більше так не буде, як було, не повинно бути, тому що Україна йде демократичним шляхом, йде важко і змінюється ставлення людей до тих речей, які, ну, напевно, що були звичними, так? Ну, наприклад, з тими ж самими пожертвами для кандидатів там, чи політичних партій. Я не думаю, що зараз це так само буде відбуватися, і хтось буде погоджуватися вносити кошти невідомого його походження для виборчих фондів. Ось. І напевно, що зараз треба просто почекати, поки ця вся ситуація повністю буде відіграна, тому що ви ж бачите, що її дуже, дуже, дуже добре вкладають у подібні ситуації, які пов'язані з органами місцевої влади і саме з міськими головами, яка, ну, якби триває вже певний час щодо не тільки Олександра Третяка, але й інших представників місцевого самоврядування в Україні, які, ну, якось не зовсім співпадають з генеральною лінією, як колись казали. Сьогодні ми будемо говорити про таку історію з активістом громадським Глібом Олійником.
в проєкті «Медіаполітика». Так що запрошую всіх переглянути це відео. Можливо, якісь відповіді на запитання, які виникли, будуть отримані. А також запрошую вас коментувати, висловлювати свою думку під цим відео теж і ставити лайки, дизлайки. Ну, принаймні, це допоможе розвиватися YouTube каналу Rivne Live. Ми хочемо, щоб він був цікавим, щоб він був популярним. Не завжди виходить, не завжди вистачає ресурсів, але я впевнений, що разом ми це зробимо. Отже, це був подкаст Хитров Live. От я Олександр Хитров, і бережіть себе.